В Івано-Франківську у кінотеатрі «Люм'єр» відбувся презентаційний показ короткометражного художнього фільму «Самольот». На розсуд глядачів було представлено історію дитини з Маріуполя.
Це моя дебютна робота. Робота виконана громадською організацією «Кіноінвестцентр МІФ», це наше таке творче об'єднання. Ми плануємо презентувати фільм на міжнародних кінофестивалях. От. Фільм максимально зорієнтований на західного глядача, але для нас дуже важливо було показати це і у Франківську. Історія присвячена дітям війни, і ми хочемо підняти, ну, мистецько, але підняти цю проблему на західній аудиторії, щоб фонди долучалися підтримувати не тільки Україну як державу, але й українських дітей. Зараз дуже багато сиріт, але, ну, це наша відповідальність нашого суспільства і нас всіх.
Враження від цього фільму мені дуже дивовижні. Я навіть здивувався, коли мене вибрали у цей фільм. Я конкретно не знав, кого ж там виберуть, і насправді мене вибрали. Я трохи боявся. Перше я боявся. Тільки я зрозумів, яка в мене команда складена, мені зразу стало набагато легше, і ми почали добре дуже працювати і справилися дуже, дуже швидко і добре.
Віталій Чорненький, Михайло Сенів, «Голос-Інфо».